Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами зробимо розклад на питання про фінанси на період найближчі 3 тижні. Для всіх знаків зодіака розпочинаємо. Овен, Тілець, Близнюки, Раки, Лев, Діва, Терези, Скорпіони, Стрілець, Козиріг, Водолій та Риби. Допомагати нам будуть карти мадам Ленорман. Нагадую, друзі, що це рекомендації загальні, тому, якщо не співпадає з вашим положенням, не дуже розчаровуйтесь, сприймайте як просто цікаву інформацію. Розпочинаємо. Знак зодіака Овен. Принцеса жезлів. Вона показує, що ви будете рішучі, ваша робота буде успішно рушити вперед, і фінанси також будуть вас задовольняти. Яка порада від мадам Ленорман? Сонечко. Все буде так, як ви того хотіли. Судячи на карту, що вона не королева, а ще принцеса, начебто паж, то, можливо, не так швидко, як ви планували, але все буде так, як ви хочете. Далі, друзі. Тілець. Четвірочка кубків. Вона показує, що можуть бути якісь розчарування. Зараз ми подивимось, що саме зробити, щоб було у вас більше грошей. Карта книга – це важлива інформація. Можливо, вам необхідно надати якісь додаткові документи в бухгалтерію, наприклад, дипломи, для того, щоб вам перерахували і ваші фінанси стали більш на той рівень, який ви хочете.
Далі, друзі, близнюки. Карта Башта. Вона каже про те, що вам щось треба змінити кардинально для того, щоб ваші фінанси були на тому рівні, який ви хочете. Або змінити роботу, або знайти додаткову, що буде більш вдало. Додаткова робота, вона ніколи нікому не завадить. А можливо, якась ситуація ставлення до фінансів, наприклад, правильно їх розподіляти. Це старший аркан. Зазвичай до нього не треба брати пояснювальну карту, а ми з вами дістанемо. Знову книга. Знову якась інформація, котрої вам не вистачає для того, щоб якось упорядкувати свої фінанси. Далі, друзі, раки. Дев'яточка мечів. Вона каже про те, що ви чогось боїтесь. Боїтесь стосовно фінансів. Якщо ви в чомусь не впевнені, спробуйте зробити якісь кроки, котрі вас якось заспокоюють. Наприклад, візьміть розпечатку в бухгалтерії стосовно фінансів, для того, щоб ви не хвилювалися, що вам нараховують менше, ніж ви те заслуговуєте. Або якісь такі негаразди, наприклад, скорочення змін. Обов'язково треба йти до керівництва, а також з ним порадитися. Додаткова карта. Криси. Щось таке є, що руйнує вашу фінансову систему на даному етапі. Подумайте добре, хто вам з цим заважає. А ми прямуємо далі. Леви. Десяточка пентаклів. Каже про те, що з вашими грошима все буде в порядку, і ви будете тим цілком задоволені. Діва. Рицар чаш. Він каже за якісь добрі новини стосовно ваших фінансів. І судячи з цієї карти, то ви будете також задоволені і спокійні. Далі, друзі, Терези. Семірочка мечів. Вона каже про те, що якісь можуть бути помилки або обман стосовно ваших фінансів. Зверніть на це увагу і спросимо карти Ленорман, карта Зірка. Можливо, ваші фінанси на достатньо гарному рівні. Головне, щоб вас ніхто не обманув. Наприклад, неправильно нарахували або щось таке. Або скинули не вам, а на інший рахунок. Буває різні помилки. Тому що, судячи з карти Зірка, то ваші фінанси на такому рівні, як ви собі мріяли.
Держіть під контролем, щоб ніхто вас не підманув. Далі, друзі, скорпіони. Восьмірочка жезлів. Вона каже про те, що події будуть відбуватися стрімко, і фінанси також будуть надходити до вас стрімко, так як ви собі то планували. Додаткова карта Сонця. Все, що ви зробили, все до вас надійде дуже чітко. Можна не хвилюватися. Далі, друзі, стрілець. Паж Пентаклів. Він каже про стабільні прибутки, котрі вас очікують. Можливо, ці прибутки будуть надходити якимось частинами, не всі одразу, але це стабільно і це те, що ви будете мати найближчі 3 тижні. Далі, друзі, Козиріг. Карта перемоги. Вона каже про те, що ви, якщо ви щось робили, якийсь проєкт або якусь роботу, то ви виходите переможцем, і у вас буде дуже добре фінансове становище, все до вас надійде так, як ви собі запланували. Водолії. Двоєчка кубків. Вона каже про те, що всі ваші можливості будуть проработані, і ви отримаєте так, як ви те собі планували. І, можливо, той, хто вам платить зарплатню, також буде задоволений, що ви, наприклад, за свою роботу взяли саме стільки, а не дуже багато. Подвійна карта, подвійний успіх. Далі, друзі, рибки. Восьмірочка мечів. Вона каже про, як то кажуть, головну боль стосовно фінансів. Що можу сказати, друзі? Або не хвилюйтесь, або якось сприйміть, що іноді буває з фінансами то краще, то не дуже. І будьте спокійні з цього приводу, і все обов'язково налагодиться. Візьмемо додаткову карту. Карта Лелека. Це карта якихось сповіщень. Добра новина обов'язково надійде до вас з приводу ваших фінансів. Головне бути впевненими і, якщо є в цьому потреба, наприклад, з кимось порадитися, або з керівництвом, або з бухгалтерією. Тому що гроші зазвичай не падають з неба, їх хтось нараховує, їх хтось підписує, ці всі документи, і тільки потім вони надходять до отримувача.
Я бажаю вам успіху, друзі. Нагадую, якщо ви маєте фінансові талисмани, то обов'язково ваші фінанси будуть упорядковані. Це зелені камені, тому що саме зараз іде період знаку Близнюки, це знак фінансів, спілкування, вдалих договорів. Якщо у вас є зелені камені, обов'язково носіть їх з собою. Це може бути як каблучка, так і просто камінець, котрий ви можете з собою носити в сумочці або в кишені. Ось такий знак камінь цитрин, це також фінансовий талісман, це сахарний цитрин, а буває він прозорий, жовтий камінець, це також фінансові талісмани. Не забувайте про них, і вони обов'язково вам віддячать фінансовою стабільністю. А я бажаю вам успіху, друзі. Якщо ви не побачили інформацію, котра є насправді зараз в вашій фінансовій сфері, нічого не розчаровуйтесь. Ми дивимося для того, щоб мати уяву та, можливо, щось змінити, те, що від нас залежить. А я бажаю вам успіху, друзі. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.